Робота, яка залежить від мене. Привезти, от працювали, в случае чогось треба швидко зібратися і виїхати. На гражданки їздив по сезонах в Польщі, в Києві. Почалася війна, і ми пішли в тероборону з хлопцями там в себе на Волині. Призвали мене, пішов, побачив, понравилось, підписав контракт, почав служити по контракту. Поняв, що хлопцям теж треба допомагати і міняти їх треба. Призвався в двадцять третьому році в сто п'ятдесяту бригаду. Мені подобається. Тут обучають все те, що потрібно. У мене є дочка, я не хотів би, щоб вони прийшли сюди, а вони з кожним днем все ближче, ближче, ближче до нас. Повинні стати всі дружно і прогнати цього клятого ворога. А боятися не потрібно, треба триматися один за одного, треба вставати, йти далі. Треба перемога нам. Перемога, тільки перемога.